А що ми робимо?
Браслети дружби.
О,
Це я зробила для Лу.
ти зробила браслет для Лу? Чому?
Лу хороша, а ти гадаєш, що ні.
Не гадаю. Гаразд, я таки не дуже дружу з Лу.
І про штормове попередження. Неймовірної сили буря, якої північний захід Тихоокеанського узбережжя не бачив роками, вдарить на початку вечора.
Мамо, це ти?
Пригальмуй, що сталося?
Він тут, він знайшов нас. Ти не розумієш! Він професіонал, експерт із вибухівки. Ми не впораємося, Лу. Треба покликати на допомогу. Ви з собакою йому не рівня.
Я твій єдиний варіант.
Кажу ж, я тобі допоможу.
Я не хочу твоєї допомоги.
Я наглядала за нею кожен божий день, і тепер вона з ним. Тож не вдавай героїню, ти боягузка нічемна.
Ти куди зібралась?
По свою дитину!
Якщо будеш заважати, як баласт покину.